Вітаю, друзі! Сьогодні, як зазвичай, ефір по вівторках, і сьогодні я запросила до нас на ефір ще одну свою ученицю Катерину Нагогу, яка дуже-дуже талановита жінка, тому що вона мужня, не лише талановита, вона мужня, вона працює в шпиталі з військовими. І сьогодні я хочу їй задати питання, чи потрібно з військовими говорити про втрату, чи готові вони говорити про втрату. Перш ніж ми продовжимо, Катюш, я вас прошу представитися. Окрім того, що ви розумна, гарна жінка, скажіть ще про себе щось, чого я не сказала.
Вітаю всіх, рада всіх бачити. Мене звати Катерина. В свій час сама була військовою. Зараз дійсно працюю, від початку повномасштабки, і до початку повномасштабки працювала з військовими, тому можна вважати, що досить <clears throat> багато практичних навичок та знань вже маю у комунікації з військовими. Проходила підвищення кваліфікації клінічного психолога. Ну, напевно, <laughs> це основне, що, в принципі, можна розказати.
Добре. Кать, ми всі психологи пам'ятаємо слова Фрейда, який казав під час Першої світової війни, що наша задача військового не вилікувати, а довести до такого стану, щоб він був здатний повернутися на поле бою. Час змінився, ми змінилися, наші військові змінилися. Військові бачать багато втрат. І я десь погоджуюся з Фрейдом, що наша задача в першу чергу зробити їх придатними воювати далі, але все ж таки з ними треба, на мій погляд, треба говорити про втрату. Як ви вважаєте, чи треба з ними говорити про втрату?
Я думаю, що так. Поясню чому. Багато хто зараз, враховуючи, що в нас є мобілізація, і багато хто не вибирав, скажімо так, собі свідому кар'єру військового, да, якщо раніше це була здебільшого там контрактна служба, да, і людина свідомо, підготовлено йшла <clears throat> до цього, вона розуміла, що вона може там побачити, проходила відповідну підготовку, то зараз в умовах обмеженої підготовки, в умовах того, що хлопці з різних категорій населення потрапляють, і дівчата також, Тому не всі готові, що вони побачити на полі бою, не всі готові до того, щоб з цим справитися. І, відповідно, про це потрібно говорити, тому що, наприклад, у військових є навіть таке розуміння, як відкладена втрата, відкладене горювання. Да? Тобто і вони потім повертаються, і вони все одно проживають це горювання, вони все одно, тільки буває так, що він повернувся і починає горювати за всіма і відразу. І це непросто, тому так, це обов'язково, мені здається.
Я знаю, що військові іноді через свою неготовність говорити про втрату, тому що, ну, як ви сказали, цих втрат досить багато і немає внутрішнього ресурсу опрацювати всі ці втрати, які вони бачили. І я бачила таке, що починає як реакція знецінення цих втрат. Що робити з військовими, щоб вони не знецінювали свій досвід, щоб вони розуміли, що це дійсно важливо?
Тут, ну, я буду говорити з власного досвіду, да, бо це, напевно, для мене найбільш зрозуміло буде, скажімо так. Зараз так хотіла швидко, гарно сформулювати, <laughs> щоб вони не знецінювали свій досвід, важливо підтримувати оцю межу героїзації, так, тому що повага обов'язкова, так, до того, що вони роблять. Але іноді потрібно і, ну, не завищувати цю історію, і тримати такий баланс. Да? І звісно ж, <clears throat> той досвід, який вони отримали, ну, він є унікальним, жахливим, але унікальним. Так? І, відповідно, пояснювати, тобто проводити дуже таку якісну психоедукацію до того, з якими наслідками може він зіштовхнутися, коли, скажімо так, він не буде це проживати. Да? Тобто це і емоційне замороження, потім, яке потім в подальшому може виникнути, там, <clears throat> і інші такі речі. Тобто, тому що зараз багато військових, яких нам потрібно повернути, тобто які отримали поранення там легкі або середні, і ми з ними дійсно працюємо як з тими, хто повернеться до виконання військових обов'язків. Є ветерани, які будуть проходити період реінтеграції до повернення до цивільного життя. І це різні категорії, да, але в цілому Ми всі унікальні і різні, але працює психіка в багатьох речах дуже схоже, що в тих, хто буде повертатися, і тих, хто... Тому, ну, напевно, психоедукація, да, це одне із таких основних для того, щоб на випередження працювати, да, щоб не потім не з наслідками цього всього працювати, а не допустити, да, погіршення стану.
Дякую. Дійсно, іноді попередити, ніж потім виправляти. І зараз я звертаюся до хлопців. Ви дійсно багато бачили, і ваш досвід, як сказала пані Катерина, унікальний. Будь ласка, звертайтеся до фахівців, не залишайтеся наодинці з цим болем. Ви сильні, ви герої, ви молодці, але коли ви в безпечному середовищі, ви можете вивантажити свої переживання. Але знов-таки я звертаюся і до психологів, щоб вони були готові витримати те, що говорить військовий. Кать, важко витримувати те, що вони розповідають?
Чесно, спочатку було дуже важко. Тобто я ніколи не ховаю цього, не кажу, що я там суперспеціаліст, і я прям вмію. Я жива людина, як і всі. І бували такі випадки, особливо на початку, коли був досвід ще роботи з хлопцями, які повернулися після полону і так далі. А я людина з такою уявою активною, і іноді навіть снилося. Тобто для цього психолог супервізії, інтервізії, особиста терапія – це такий стержень, який є. І потім з часом ти випрацьовуєш якісь методи конкретно для тебе, які підходять для того, щоб захищатися від цього всього. Бо іноді дійсно твій нормотиповий мозок, він не може сприйняти того жахіття, яке розказують хлопці. І це і лякати може, і просто, ну, м'яко кажучи, бентежить. <clears throat> Тому іноді важко, так.
Ну, да. Я розумію, бо я думала, що я зможу працювати, я живу неподалік від шпиталю і ще до повномасштабного вторгнення, ну, коли були і поранені з досвідом війни, тоді АТО було. Я думала, що я як психолог, як волонтер зможу. А я починаю плакати. І від мене, ну, більше шкоди, ніж допомоги. І, як я завжди кажу, починаємо з чесності з самим собою, чи можу я працювати там, чи не можу. І я розумію, що я більше шкоди наношу своїми сльозами, я нічого зробити не можу, і Краще я відійду, я краще буду працювати з родинами, там я витримую. Це, знаєте, така категорія людей наші військові, яких не треба топити в своїх сльозах. Їм потрібна наша допомога, і дякую, що ви витримуєте. Окрім того, що це важкі історії, які можуть снитися, а що ще складного в роботі з військовими, саме робота з втратою військового?
Там є момент самозвинувачення, що от, я не допоміг, я повинен був врятувати друга, побратима, я зробив щось неправильно, і це призвело до невідворотних подій. Звинувачення того, що, наприклад, не зміг евакуювати тіло, або невчасно надали допомогу, евакуація прийшла невчасно, не змогли там надати медичну допомогу. Да? Дуже часто в цих моментах, коли ми вже працюємо з цим терапевтично, це не є правдою. Да? Тобто надана медична допомога, турнікети накладені правильно, там <clears throat> все з їхньої сторони зроблено вірно. Тобто тут ще й відчуття провини. От з цим, чесно, мені, напевно, найважче працювати, тому що мозком ти розумієш, і для тебе це, ну, тут же понятно, що тут не можна було нічого зробити, але там же інші взаємовідносини, і там, звісно, набирають на себе от відчуття провини, що я не врятував. І це несеться потім і в собі несеться, і перед сім'ями потім буває, що, і знаєте, ми ще ж теж знаємо, як сім'ї можуть реагувати в таких шокових станах, так, і говорити, що це ви винні, да, і це він сам себе винить, сім'ї так відреагували, і потім це накладується. І, ну, це, мені здається, зараз це для мене, принаймні, найтяжчий такий момент, який важко пропрацювати.
Давайте зараз пояснимо людям. У нас слухають не лише психологи, а й родини, які переживають втрати. Чому відбувається таке звинувачення? Психологи це знають. Коли людина в шоковому стані, то відбувається певна зміна свідомості, коли порушується сприйняття часу і простору. І людині здається, що можна, він, знаєте, як супергерой міг за хвилину подолати 100 кілометрів, він міг одним взмахом руки, ну, я умовно кажу, я перебільшую, там, розкидати всіх, він міг 100 кілометрів протягнути тіло. Тобто люди в цей час, коли вони в шоковому стані, вони по-іншому сприймають реальність.
І ось в цей час, коли солдат бачить, що його побратиму загрожує небезпека, є поранення, йому здається, що у нього от доля секунди і він врятує. Але це ілюзія мозку. Насправді там декілька метрів або там небезпека, або навіть декілька кілометрів. І ілюзія не відповідає реальності, а почуття провини народжується саме з цієї ілюзії. Тому так, це нормальне почуття. Ми, психологи, знаємо, що це нормально, і ми розуміємо, що це почуття провини не з тих реальних фактів, що вони зробили, а з того сприйняття ілюзорного, що йому здається, він міг би зробити як супермен. Ось це важливо розуміти. І так, те, що ви кажете стосовно родин, коли кажуть, що ну, ти ж вижив. Ну, от, і це...
Ну, це також нормальна реакція, тому що ми ж самі розуміємо, що кожен хоче, щоб його брат, батько, там, чоловік повернувся живий, здоровий. І такі звинувачення, ну, я вважаю, що це така нормальна реакція, в цьому немає нічого, ну, в такому стані тут немає нічого поганого. Тобто все відбувається так, як реагує наша психіка. Просто що, знаєте, як той випадок, коли просто склались так обставини, да, і воно наклалось одне на одне, і маємо такі результати, на жаль.
Так, основне, що я хотіла спитати, я спитала, шановні учасники, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, бо я ще маю питання до пані Катерини. І, так, питань немає. Кать, дуже важко витримувати паузу, коли людина прийшла до тебе в кабінет і мовчить. І тут хочеться, знаєте, танець з бубнами, щоб він хоч щось сказав. От щоб він хоч щось сказав. Що треба, на вашу думку? Все ж таки сісти і мовчати поруч з ним, або все ж таки ставити питання?
Напевно, історія про золоту середину. Людина, яка приходить в кабінет до психолога, вона шукає безпечне місце, в якому іноді можна і помовчати, так? І відповідно, коли іноді буває таке, що в цей період мовчання відбуваються в голові дуже важливі терапевтичні речі, і, ну, їх важливо не фіксувати. Да, але і не занадто довго для того, щоб Щоб людина, скажімо так, не пішла зовсім в ці спогади, тому це важко витримувати ці моменти, це важко. Ну, я дуже балакучий психолог. Мені просто фізично, скажімо так, іноді буває важко, бо я так динамічно, давайте, давайте. Але іноді так, треба, закрили ротик, сидимо і тихенько слухаємо цю тишу і розділяємо цю тишу, бо іноді тиша буває голосніша за будь-які слова. Тобто дати цей простір там хвилину, дві, тобто по внутрішніх відчуттях в якійсь мірі, да? Тобто спиратися на власний досвід, коли варто помовчати і просто дати цей простір.
А що робити родинам? От родини військових, вони ж не психологи, їм же ж важко зрозуміти, коли цю тишу витримувати. Як їм витримати цю тишу, і чи варто родині ставити запитання військовому?
Це таке обширне питання, на яке дуже багато чого хочеться відповісти. Родинам військових, напевно, я б сказала, одне з найкращих рішень це чи або читати.
Тож повторіть, будь ласка.
У нас досить багато інформації у вільному доступі.
Катя, я вибачаюсь, у вас зависає інтернет.
Угу. Підвисло, так? <clears throat> Да.
У вас зависає інтернет, повторіть, будь ласка, бо, шановні глядачі, ми приносимо свої вибачення.
Угу.
Пані Катерині терміново потрібно було їхати, але ефір ми вже не відміняли, тому у неї не дуже добрий інтернет.
Так. Так, бо в машині сижу, <laughs> на жаль, обставини так склалися.
Да, це життя.
Для сімей військових, напевно, це їхня власна робота з психологом або принаймні чи з волонтерами, чи там, на якихось соціальних засадах є психологи працюють, так, щоб працювали, розвивати власний цей емоційний інтелект, тобто читати, дивитися дуже багато інформації в вільному доступі, навіть якщо там фінансово немає можливості звертатися, да, то принаймні в вільному доступі шукати інформацію, яка надається на вільних ресурсах. На щастя, у нас психологи, ну, багато психологів, які досить щедрі в таких речах. І стосовно того, чи варто розпитувати, чи не варто розпитувати, Він змінився на війні, чи вона змінилась на війні. В цей період вона також змінюється, да, якщо ми говоримо про дружину. Тобто всі за цей період змінюються і треба вибудовувати, тобто пам'ятати, що ви не є тими, хто були до початку війни, до початку участі в бойових діях. Тобто ви інші, це змінило вас, і вибудовувати нову комунікацію, вчитися вибудовувати нові комунікації, нові зв'язки, і вже на цьому будованій довірі вирішувати, чи питати, чи ні. Плюс такий момент ще, я завжди кажу, якщо ми там проводжу якісь лекції для сімей військовослужбовців або для тих, хто просто працює, завжди запитайте для себе, чи готові ви почути відповідь. От бути чесними з собою, ви питаєте для чого? Чи готові ви дійсно почути відповідь? Тому що в якийсь момент він може, військовий, він може просто видати всю правду в такому чистому, не завуальованому вигляді, і чи ви готові з цією правдою, і чи ви готові з цією правдою підтримати його в цей момент. Тобто, якщо навіть хочеться спитати, задайте собі питання, чи ви готові почути відповідь. Можливо, він не скаже нічого, чи він, чи вона. А можливо, от просто з бухти-барахти вам все це насипеться, і що потім робити. Да? Тому обережно, в залежності від того, наскільки у вас довірливі стосунки і спираючись на власне відчуття того, що у вас є сили це подолати будь-яку інформацію і підтримати людину. Тому що якщо вам розповідають правду, то це ж про те, що вас порахували безпечним, і вас бачать ту людину, яка, скажімо, може підтримати. Так? Ну, здебільшого. Іноді буває, да, от той випадок, коли щас як розкажу, щоб більше не питали. <laughs> Да. Ну, це таке, це більше виключення.
Дякую величезно. Шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, ставте. На превеликий жаль, у пані Катерини поганий інтернет. Ми дочекаємося, коли вона вирішить нагальні робочі проблеми, ще раз її запросимо, тому що тема – це лише початок нашої розмови. Тема про військову втрату, вона обширна. Сьогодні ми лише запитали, чи варто про це говорити. А ще питання, як говорити, як підтримувати, як перепроживати військовим втрати і які види військової втрати. Питань дійсно багато.
Катя, я вам дуже-дуже вдячна за ваш час і за вашу роботу з військовими. Будь ласка, приходьте до нас в гості ще. Будемо раді вас бачити і, напевно, знаєте, я б хотіла, щоб у вас не було роботи. Я б в тому плані, щоб наші військові не переживали втрати, щоб наші військові були в безпеці. Я дуже-дуже нам цього бажаю, щоб всі наші військові були цілі, здорові, щасливі і без втрат. От в такому ключі я вам бажаю, щоб у вас не було роботи.
Дякую, пані Лариса, дякую за запрошення, дякую за таку цікаву тему, що підтримуєте, тому що про це дійсно треба говорити. Це непроста тема, але ми від неї нікуди не підемо, і вона дійсно буде ще не один рік, скажімо так, супроводжувати нас. Тому так, якщо запросите, буду <laughs> рада поспілкуватися. Да, дійсно, напевно, так, дуже б хотілося бути без роботи <laughs> і говорити про якісь досягнення цілей, скажімо, як це було до початку повномасштабки, розширення якихось своїх меж, самореалізації, таке інше. Ну, час потребує таких рішень, таких ну, будемо працювати і тут і зараз.
Дякую. До зустрічі. На все добре. Зустрінемося наступного вівторка.